Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva і це таропрогноз для Терезів на лютий 2023 року. Спершу подивимось ваше проявлення у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих терезів, хто у парі, і для тих, хто поки що без пари. Фінанси для вас на лютий і рекомендація. Так, Терези, ну, власне, ви будете проявлятися як людина дуже активна, якій потрібно всюди встигнути, зробити безліч справ, робочих, побутових, провести якісь переговори на постійній основі, або мати дуже багато розмов зі своїми близькими або домашніми. І загалом на вас будуть так дивитися, як на людину, яка дуже круто міняє своє життя, або на людину, яка його вже змінила, або на таку, яка на порозі таких от дуже кардинальних змін у своєму житті. І, власне, з вами можуть відбуватися якісь події незаплановані, і ви на них будете вимушені дуже швидко реагувати. Цього від вас буде потребувати простір, навіть вимагати. Можливо, комусь по роботі буде пропонуватися переїзд в інше місто або в іншу країну, або взагалі вам запропонують очолити якусь організацію або установу, тому що будуть вбачати у вашій персоні, у вашій фігурі людину відповідальну, яка не боїться приймати рішення, не боїться нести за них відповідальність і покладається, власне, на свою інтуїцію. Ви доволі будете людиною авторитетною для оточуючих людей, причому з дуже хорошою репутацією, така внутрішня мудрість дуже потужна, прокачана. Тому вам можуть запропонувати певне кар'єрне зростання, зокрема. Всередині ви відчуватимете певне виснаження, тому що ви дуже давно і дуже довго тягнете на собі безліч завдань, які необхідно вирішувати повсякчас.
І через те, що вам хочеться, знаєте, є таке прислів'я, якщо хочеш зробити, щоб щось було зроблено добре, зроби це самостійно. Ось таке враження, що ви дуже давно керуєтесь цим висловом і нікому не хочете делегувати певних повноважень, під якими ви просто прогинаєтесь. Ви гнете спину і не бачите білого світу. Тож, якщо у вас є така можливість, і ви відчуваєте, що ви вже просто на останньому диханні, постарайтесь делегувати певні повноваження, вирішення певних якихось справ іншим людям. Розумію, що хочеться все контролювати, але тримати під контролем абсолютно все неможливо, тому що відбуваються певні події, які повсякчас від нас самих не залежать, і нам потрібно якось до них пристосовуватись, адаптуватись. А постійно контролювати їх ми не можемо, на жаль. Та й ви і виснажені доволі сильно вже в цій ситуації. Начебто, можливо, ви взяли на себе занадто багато роботи. Може, у вас 2 чи 3 роботи, тому що ви переживаєте за майбутнє, ви не розумієте, яким воно буде, як будуть розвиватися події, чи буде у вас на завтрашній день ті речі, заради яких ви працюєте сьогодні. Начебто хотілося б закрити на все очі, плюнути і піти десь на тусовку, десь повеселитися, поспілкуватися, але начебто внутрішньо ви не можете собі дозволити розслабитися, тому що потрібно постійно тримати руку на пульсі. І окрім того, що це доволі фізично важко, це й дає свої наслідки на нервову систему, і морально важко тут також дуже сильно. Таке враження, що ви собі поставили мету, що ось в мене фініш мого марафону, він у мене завершиться там за місяць, за тиждень, за рік, але мені треба ось накопичити сили, накопичити ресурси, дійти до фінішної прямої, тоді я досягну своєї мети і буду абсолютно щасливий або щаслива. Але у такому виснаженому стані бути щасливим неможливо за будь-яких умов. Навіть якщо вам завтра прийдуть і скажуть, що все, тобі більше нічого не потрібно робити, ось все, що ти хотів, воно тут, ось бери, більше не треба так виснажувати себе, ви не зможете відчути радості, тому що ви дуже знесилені.
Стосунки для тих, хто у парі, вони обмежені, вони стримані, вони закриті, ви закриті, обмежені, стримані, тому що, скоріш за все, ці обставини, які ви на себе поклали певні зобов'язання, вони вас обмежують. І ви не у змозі зараз просто <laughs> ані побачити, що відбувається в ваших стосунках, ані відчути. Можливо, ви таким чином, якщо ви боїтеся стосунків або боїтесь побачити, що відбувається у ваших стосунках, можливо, ви тікаєте в роботу. Тому що коли нам не хочеться зустрічатися з внутрішнім болем, ми зазвичай обираємо нагрібати на себе безліч якихось справ, щоб тільки не відкривати очі, щоб тільки не зустрічатися з цим обличчям до обличчя. У деяких терезів тут є натяк на любовний трикутник. Можливо, у вас немає стосунків відносин, але ви симпатизуєте якійсь жінці. Це, зокрема, стосується чоловіків терезів. Маю застережити, що ви дивитесь в сторону якоїсь жінки, яка дуже сильна, дуже мудра, сонячна і яскрава, але в той же час ви обмежені певною відповідальністю. Можливо, вам таки важко стримувати певну якусь таємницю, да? Від своєї офіційної партнерки, дружини. І ви розмірковуєте щодо того, а що буде, якщо я завершу одні стосунки і почну інші. Або що буде, якщо я заведу паралельні стосунки? Ну, тобто, така штука, ви, можливо, навіть і спілкуєтесь про це зі своїми друзями, якось радитесь, намагаєтесь знайти підтримку десь на стороні. Але проявлятися до тої жінки ви не можете через обмеження у своїх офіційних стосунках. Або ж ця друга жінка наполягає на тому, щоб ви вирішили, да, зробили, здійснили певне рішення і обрали ви куди, туди чи сюди. Кого нема трикутника стосунків, Терези.
У деяких терезів може відновитися спілкування з колишніми партнерами, партнерками. І це теж закручується в певний трикутник. Або ж для когось тут йде мова про те, що хтось із минулого до вас повертається з партнерів, але це просто спілкування, якесь листування, може бути якісь повідомлення або випадкова зустріч, або якщо у вас є спільні діти, якісь розмови починаються з тем дитячих і переростають потім у якісь спогади певні. Але в будь-якому випадку, Терези, ви цього місяця відчуваєте себе обмеженими. Ну, тобто не сила якимось чином діяти, проявлятися до партнерів або ще до когось. І це відбувається через певні страхи внутрішні, які всередині вас оселилися. Що в такій ситуації можна зробити? По-перше, дайте собі відповідь на питання, чи ви щасливі. Якщо ви не щасливі, замисліться про те, що може зробити вас щасливими. Навіть якщо ви розмірковуєте про те, щоб завершити одні стосунки і піти в другі, подумайте про те, а чи дійсно вам буде краще в нових стосунках, чи ви просто перетягнете модель своїх попередніх стосунків у нові, і будуть виникати ті самі проблеми. Добре, Терези, ті, хто не у парі, чи є у вас тут можливість знайомства нового? Мабуть, таки ні, бо ви дуже войовничо будете відбиватися від певних зазіхань, знайомств, флірту і так далі. Якось ви інакше дивитесь взагалі на партнерство зараз, аніж раніше, у минулому. І начебто ви відчуваєте свої власні кордони, і ви відчуваєте, ви знаєте, чого ви хочете. А ті люди, хто до вас проявляється, вони начебто взагалі зовсім не те. І таке враження, що ви просто, ну, палицями будете відбивати їх. Бо все взагалі не таке, як потрібно. Певна внутрішня криза тут спостерігається, спустошення і взагалі таке горювання щодо минулого, того, що було там. А може, ностальгія певна за певною людиною, або взагалі за цим станом, коли все було весело, легко, невимушено, і тут хлоп, і все раптом серйозно стало. Привід такий замислитися, знову ж таки, що може зробити вас щасливими.
А також довіряти світові, який <laughs> щось для вас готує. Певний новий етап життя, де ви обнулитеся зовсім і якось інакше будете дивитись і на стосунки загалом, і на життя загалом, але для цього необхідно відпустити все своє минуле, все те, що всі розчарування, всі втрати, весь біль, можливо, брехня, можливо, зради, щось таке, що приносило вам біль. З цим всім потрібно розпрощатися і не перекладати цю модель стосунків на інших людей. Тому що ті люди зовсім інакші, вони не ваші колишні партнери. І навіть якщо у людини раніше був досвід, коли вона зраджувала або брехала у стосунках, це не означає, якщо вона усвідомила свої помилки, вона готова йти в нові стосунки оновленою, обнуленою і починати їх зовсім з чистого листа. А для того, щоб це зробити, потрібно подякувати минулому за те, що воно з вами відбулося, навчило вас чогось, додало вам досвіду певного. Подякуйте просто і відпустіть. Фінанси. По-перше, будьте обережні з грошима, бо є небезпека, що вас можуть надурити на гроші. Тобто, ну, бажано не давати у борг, або якщо ви берете у борг, зауважуйте на ті умови, на які вам дається ця сума. Так само з вашими джерелами доходів треба бути уважними, тому що існує небезпека певної омани, якихось інтриг фінансових. Хтось може надурити. Ви можете працювати і вам можуть... По-перше, треба бути уважними з тими людьми, з якими ви заключаєте певні угоди. Це може бути контракт на роботу, або трудовий договір, або якісь бізнесові партнерські стосунки, тому що там в документах може бути прихована певна інформація. Так само хтось на вас може подати в суд за відшкодування певних матеріальних, а як це сказати? Ну, може подати на вас в суд, щоб ви відшкодували певну суму комусь.
Так само, якщо ви передбачаєте, що вам доведеться подавати в суд на когось, то необхідно бути готовим, що це буде, ну, така тривалий такий процес, над яким треба буде дуже детально попрацювати. І потрібно буде прораховувати цей процес дуже. Рекомендація для вас: не бійтеся розпочинати щось нове у вашому житті. Вам необхідно начебто взяти на себе певну роль лідера, будь то ваше життя, чи ваша робота, чи ваша професійна реалізація в будь-якій галузі. Тобто не бійтеся <clears throat> поворотів долі, які вас виводять на новий рівень. Якщо потрібно навчатися, навчайтеся. Якщо потрібно пожертвувати заробітками з перспективою свого професійного, кар'єрного, там, не знаю, фінансового зросту, то ви можете розраховувати на те, що якщо ви наважитесь на навчання, на здобуття нового досвіду, на прийняття нових рішень, на початок нової якоїсь певної діяльності, то зрештою у вас все вийде. А тільки не потрібно накручувати себе і переживати. А коли ви приймаєте рішення певні, ви берете на себе відповідальність. І окрім того, що ви берете на себе відповідальність, ви ще берете відповідальність за наслідки прийняття цих рішень. Ще пораду для Терезів. У вас відбувається певна трансформація в плані фінансів. І навіть якщо вас чекатиме певна фінансова криза, не потрібно її боятися, тому що ця криза є якраз таки поштовхом до розвитку і вашої реалізації. Ви, можливо, можете з кимось заключити партнерство. І воно буде доволі фінансово успішним. Такі справи для вас, Терези. Я бажаю вам вдачі, вдячна за перегляд і буду вдячна також за лайки та коментарі. Всього вам найкращого. Пока.